Очиток Моргана седум. Очиток Моргана седум – це чудова пухнаста рослина з роду сукулентів сімейства товстолистих. В природньому середовищі у Мексиці його стебла виростають до метра в довжину. При вирощуванні в умовах кімнати його стебла можуть досягати довжини 60-70 см. Завдяки зовнішньому вигляду пагонів з листям ця рослина має народні назви мавпячий хвіст або віслючий хвіст. Листочки на стеблі розташовані впритул одне до одного і мають розмір в довжину до 2 см, а в ширину до 0,5 см. Доглядати за рослиною потрібно дуже обережно, адже від необережного доторку м'язисті маленькі листочки легко відпадають. Квітки у очитка Моргана пазушного типу зірчасті і мають 5-6 ланцетних пелюстків. Формують гроноподібну форму суцвіття. Колір квітів рожевий з червоним відливом. Для цієї дуже оригінальної рослини оптимальним варіантом ґрунту буде землесуміш для сукулентів і кактусів. Проте можна і власноруч приготувати ґрунтову суміш, яка буде добре дренована і влаштує цього красеня. Для цього необхідно взяти в рівних пропорціях перліт або пемзу і піщану землесуміш. Квітка потребує прямого сонячного світла, важливе гарне освітлення взимку. Нормальна кімнатна температура для седума Моргана від плюс 18 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Взимку рослина добре почувається при температурі не нижче плюс 10 градусів за Цельсієм. Це дає уповільнення вегетативного процесу у рослини. У літній сезон поливайте регулярно, проте давайте верхньому шару ґрунту трішки підсохнути перед наступним поливанням. Ніколи не залишайте седум у воді, так як при недостачі вологи він почуває себе краще, ніж при надлишку вологи. Взимку полив потрібно зменшити, ґрунт має перепочити перед наступним поливанням. Поливати його потрібно вдвічі рідше, ніж у вегетативні сезони. Це допоможе запобігти загниванню кореневої системи, адже взимку надлишок вологи випаровується набагато повільніше. На початку вегетаційного періоду і трохи влітку підживлюйте збалансованим рідким добривом на органічній або мінеральній основі. Восени підгодівлю зводимо до мінімуму. Взимку взагалі не підживлюємо. Щоб найбільш виграшно показати форму цієї рослини, потрібно розташувати його у кашпо, щоб його батоги гарно звисали вниз. Рекомендований варіант горщика – низький, широкий, на дно якого необхідно викласти дренаж. Сіре покриття листя стає більш насиченим від прямого сонячного світла та надає квітці матовий штрих. Якщо у седума Моргана листочки стають сухими і зморщеними, це сигналізує про нестачу вологи або перевищення оточуючої комфортної для рослини температури.
Скидання листочків сповіщає про нестачу поливу або сонячного світла. Для розмноження очітка Моргана насіння не застосовується, так як у цьому випадку сортові ознаки не будуть успадковані. При розмноженні цієї рослини використовують ділення куща і його живцювання. Метод живцювання проводиться або до, або після цвітіння очітка. Для цього відрізається 7-сантиметрова частина рослини. Потрібно прибрати з цього відрізку всі нижні листки. Сам пагін розташовано в ґрунт так, щоб один вузлик опинився всередині ґрунту. Пересаджують живець на постійне місце лише тоді, коли живець вкоренився. Бажано цю процедуру проводити восени і одразу з двома-чотирма пагонами, залишивши їх до весни вкорінятись. З появою коріння саджанець одразу потрібно пересадити у горщик. Деякі квіткарі проводять також таке зване розмноження листом. М'ясисте листя легко випускає корінці та розвивається у нові рослини, якщо покласти їх на поверхню ледь вологого субстрату поруч з основним кущем і трохи присипати ґрунтом. 70% живців, що вкоріняються таким способом, пускають коріння. Метод ділення куща відбувається наступним чином. Ранньою весною викопується кущ очітка і видаляється вся земля з кореневища. Кущ поділяється на частини так, щоб кожна з них мала коріння. Кожен зріз потрібно обов'язково обробити фунгіцидом. І тільки після того, як саджанці підсохнуть, їх висаджують на постійну локацію.